Привіт! Мене звати Настя, і я до вас з новим роликом. І сьогодні я хочу показати тобі, як я відкриваю душі. Для мене цей ролик він став неочікуваним, тому що це найгірший, але найкращий відкрив душ на даний час. І той герой, який він мені випаде, він буде неочікуваний для мене, і я навіть не очікувала, що він мені випаде. А ще я відкривала одну душу, тому що це було на наступний день, тому що в базарі була душа на Алісу, три звізди, тому що я її случайно продала. І я вирішила продавати всі червоні. У мене є герої, щоб продати і купити сто двадцять, мені не вистачало, у мене дев'яносто три камней було. Але я вирішила, не буду трогати я червоні, червоних героїв, і я не купила душу на Алісу. Але нічого страшного, думаю, вона мені ще прийде, або я зможу накупити і вона, я її куплю. Ось такі справи в мене на даний час. До зустрічі у новому відео.